Які сфери у нас в місті відсутні, які край необхідні? Наприклад, у нас є кінотеатри, зоопарк, боулінг, різноманітні торгові центри. Що потрібно ще побудувати в нас в Рівному?
Я знаю.
Важко сказати щось.
Побільше. Ну, от у нас один парк Шевченка тільки мало, а молоді багато і діток багато родиться. От і десь треба так, щоб ще один якийсь парк був. Або той, що біля палацу молоді зробити. Ну, або може отут в районі набережної тут більш благоустроїть, тому що навіть ми, жителі проспекту, і то не маємо де
Проводити час.
проводити час. Так.
На вашу думку, місто Рівне дуже корумповане?
Так як Київ, мабуть, що ні, але є.
Як ви вважаєте, от середній розмір хабаря в місті Рівному якого плану? Скільки?
Ви знаєте, я не скажу, бо я вже на пенсії, то я не знаю. Але так чую, що є.
Ну, от ви чули від своїх друзів, знайомих про факти хабарництва там в органах якихось державної влади, чи медичних, чи навчальних?
Ну, кажуть, що в медичних дуже великих, в сільських радах.
На вашу думку, які найбільш корумповані сфери в Україні?
Ну, я думаю, що все-таки в медичній сфері і в учбових закладах. Оце так мені кажеться. Ну і по селах там, де голови сільських рад, де земля, от там, мені здається, також найбільше.
Земля. Як ви вважаєте, чи можна взагалі боротися у нас в країні з корупцією, чи вона непереможна?
Можна, якщо буде президент, прем'єр-міністр і всі оці служби працювати так, як потрібно, і виконувати закони. А якщо закони не будуть виконуватися, то, звичайно, воно так і буде продовжуватися.
Як ви вважаєте, кому в Україні добре живеться? Тобто, які посади чи які професії дають можливість заробляти хороші гроші?
Посади, які займають обласні структури, чиновники, ну, торгівля, то ще податкова, от в них там, мені здається, такі більш можливі.
Як ви відноситесь до факту кумовства в політиці? Тобто, коли політики поєднують себе різноманітними, скажімо так, відносинами, які, чи це добре, чи це погано, чи з цим треба боротися, чи все-таки не варто?
Я думаю, що треба боротися <clears throat> і треба брати професіоналів. А щодо кумовства, друзів, я відношусь негативно, бо це не сприяє Щоб молодь йшла розумна, толкова, талановита. А звичайно, зараз треба відкривати їм дорогу, тому що наші діти ростуть, вчаться, а потім не можуть ніде влаштуватися, тому що посади займають люди, які вже багато років працюють на них. І я вважаю, що взагалі на кожній посаді треба, щоб людина займала 10 років, не більше, вищий, а потім давала дорогу молоді талановитій. Тоді, можливо, щось зміниться, а так.